Болить душа за нашу неньку Україну. Летять щоденні шквали градів і ракет. Та я живу тут і її не покину. Нас захистять солдати, взявши в руки міномет. Щодень, щоніч тривоги і сирени. Немає спокою ні вдень, ані вночі. На нашу землю увірвалися аборигени, мабуть, від пекла викрали ключі. Та ми свою країну будем захищати, захисники на фронті, на передовій. А ми в тилу їм будем їжу готувати. Гляди, і пройде клятий буревій. Солдате бравий, воїне хоробрий, ви наша сила, міць, броня, хай смерть і горе відлетять за обрій. Ми віримо у вас і молимось за вас щодня.